Зимове життя звірів. Узимку ліс відпочиває. У лісових норах, дуплах та барлогах зимують звірі. Великі та маленькі, ведмеді та їжачки. Бурий ведмідь старанно готує берліг під корінням дерев або у сушняку. Ведмідь всеядна тварина. До зими у ведмедів відкладається багато жиру під шкірою. І вони залягають у зимову сплячку. Лисиця і вовк мандрують у пошуках здобичі. Їжу вони не запасають і в сплячку не впадають. Це хижі звірі. Лисиця полює на мишей, зайців та інших дрібних тварин. Вовк ж нападають і на великих тварин – лосів, оленів, диких кабанів. Зайці не будують житла. Кожний кущик для них може бути і хаткою. Їжі вони не запасають, хоч і голодно буває взимку, коли снігом укриті поля. Але молоді гілочки кущів, кору дерев можна погризти в лісі. Зайці – травоїдні звірі. Вони маскуються своїми шубками під білий сніг. Зимовий ліс потопає в снігових заметах. На білосніжному килимі можна побачити безліч маленьких стежок. Це сліди тварин, які полюють на тих, хто ховається від полювань. Навіть холодною зимою життя в лісі не завмирає.